Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Синочку, а я пустися, хоч словечко скажи. Ай, сину, ай, сину наш, дитина наша, ай, що ж ти так рано?
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі Люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
Клята війна йде і воює весь світ, можна практично це сказати. Але коли читаємо ми звіти американських військових аналітиків, вони резюмують те, що жодна армія світу не може протистояти цій навалі. Навіть Америка, навіть американська армія не може цього робити. Тому що немає досвіду, оскільки ця війна за кілька тисячоліть найбільш масована, найбільш кровопролитна, несе найбільше руйнування. Але вони разом з тим і зазначають, що весь світ вчиться на наших Збройних силах України. Вони зазначають високий вишкіл наших офіцерів, сержантів і надзвичайно високий вольовий дух наших солдатів. Це так, з одного боку, ми вчимо весь світ воювати. Чому ми такі вольові? Чому ми захищаємо? Чому ми рухаємось, хай не кілометрами, але кроками, метрами відвоюємо свою землю? Тому що ми захищаємо своє. Ми справжні українці. Можливо, ми трошки за межу десь і посваримось, але коли гряне грім, ми гуртуємось і відстоюємо. Так ми показуємо всьому світу, як ми можемо захищати, як потрібно це робити, своє національне, ідентичне захищати. А що ми втрачаємо? Ми втрачаємо найцінніше – людське життя. Робочі руки, які можуть будувати, розвивати, народжувати дітей. І ми маємо вже в нашій громаді п'ятдесят одного загиблого. А зниклих безвісти ще скільки, точної цифри ми ще не знаємо. І не знаємо, скільки з них будуть визнані загиблими. Всі вони гинуть при захисті вітчизни. Гинуть як герої. Сьогодні ми проводжаємо останній путь героя Олега Буряка.
А народився він чотирнадцятого липня, а загинув шістнадцятого. І проміжок оцей, так не два дні, всього-навсього тридцять років. Велика ця цифра. Так, відносно. Але практично він і не пожив. Закінчив середню школу в селі Бузівка, здобув цивільну спеціальність, не встиг ще створити сім'ю, не подарував мамі внуків, щоби вона пораділа. Не продовжив життя. Оце найважливіше, не продовжив життя. Як складно було мамі Наталі Петрівні, то знає тільки вона, виховуючи без батька дітей, вона може це розповісти. Сьогодні тільки в неї гіркота втрати. Наталя Петрівна, від усієї громади я хочу щиро подякувати вам за сина. Нічим не зрівняти. Ці шрами ніколи не затягнуться, вони будуть ятрити вас все життя. А ми, шановна громада, кожен повинні зараз в думках поспівчувати родині, рідним нашого загиблого. Ми повинні пам'ятати його до скону віку. І не тільки його, всіх захисників, які загинули. Просто за те, що загинули вони за нас. За те, що сьогодні ми можемо вийти, порадіти сонцю, посапати город в себе, порадіти своїм дітям, внукам, приготувати на кухні, жити повсякденним життям. І те, що до нас не долітають ракети, дякуємо Всевишнім силам, але дякуємо і нашим воїнам. Тому що вони не пускають далі пройти ворога, окупанта, який вважає себе братом, який споконвіку вважав, що це все наше і воно повинно належати нам, дарма що воно створено іншими руками. Вважають, що український народ має бути в ярмі. Все російське – то головне. Українського немає і не може бути. І кожна загибель нашого солдата, цивільної людини, а ми знаємо, що й маленькі дітки гинуть, які бачили світ буквально кілька днів, і вони вмирають. Це повинно пробуджувати в нас лють, повинно пробуджувати в нас єдність. Ми не повинні сваритись, ми не повинні сьогодні якісь політичні амбіції свої декларувати, і вони повинні якимось чином переважати в нашому житті. Сьогодні все має бути задля перемоги.
Шана Олегові, вічна пам'ять, дяка всім воїнам, які сьогодні захищають нас. Україна понад усе. Слава Україні! Спочивай з Богом.
Так важко сприймати, коли приходить звістка про те, що загинув герой. І незважаючи на те, що ми вболіваємо, молимось і бажаємо, щоб таких звісток не було, на жаль, війна є війна. І сьогодні на наших серцях неймовірна біль, і особливо на серцях рідних і близьких покійного. Буряк Олег Сергійович ще в ранньому дитинстві з мамою разом із братиком і сестричкою переїхали в Бузівку. Він провів тут своє безтурботне дитинство, він закінчив тут школу, він звідсіль поступив у Білу Церкву, в професійний коледж, де отримав професію. Він працював в різних місцях. Але скрізь, де він був, він залишав слід і оставався в пам'яті своїх колег і друзів як скромний, чесний, добропорядний, совісний, трудолюбивий. І потрібно підмітити особливість його надзвичайно спокійний. Я неодноразово перетинався з Олегом. Це був звичайний хлопець. В нього були свої плани, мрії. Але, на жаль, війна, яку розпочала Російська Федерація проти нас, проти усього людського, проти гуманності, покликала Олега взяти зброю в руки і захищати усе те, що він любив, із зброєю в руках. На жаль, війна є війна. І нам прийшла ця звістка, яка розбила наші серця про те, що він загинув. І ось сьогодні, дорогі рідні і близькі покійного, бабуся, мама Наталя Петрівна, сестричка Надя, Володя братик ще, і вся, вся ваша рідня, дядьки, тьоті, прийміть від усієї душі щирі співчуття від нас, від нашої громади, нашого села. Нам дуже боляче, і ми хочемо допомогти і підтримати вас у цю важку хвилину. Нехай Господь Бог дасть вам сили і мужності перенести цю важку втрату. Він, ваш син, ваш внук, є герой, ваш братик. А герої не помирають, вони залишаються з нами назавжди.
Шановна громада, шановні присутні, вдумайтесь, п'ятсот шістнадцятий день триває війна. Це не агресія, це не наступ, це клята війна. На жаль, таке сьогодення. І ми повинні вдумати всі слова, тому що ми інколи забуваємо. Триває клята війна за нашу свободу, за нашу незалежність, за спокійне, розмірене життя, яким ми жили до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Але кожного дня гине цвіт нації, гинуть молоді хлопці. Так сталося і сьогодні, що ми провожаємо на небеса в той підрозділ, який існує десь там, щирого воїна, солдата. Я хочу сказати тільки три слова. Герой, солдат, мужній воїн. І це для Буряка Олега. Він дійсно заслужив ці слова, тому що завжди приходиться читати той документ, який приходить з тої частини, де він воював. І де чітко значиться, що загинув як герой, захищаючи волю і незалежність України, і до кінця свого життя був вірний військовій присязі та українському народу. І дійсно, завдяки таким хлопцям, молодим хлопцям, перемога неодмінно за нами. Неодмінно ми переможемо, іншого не може бути. Така істина наша. Україна буде незалежною завдяки таким героям, як Буряк Олег. Тому, шановна родина, від всіх Збройних сил України, від побратимів, найщиріші слова скорботи. Хочемо з вами розділити це горе. Тому слава герою Жашківщини Буряку Олегу, слава Збройним силам України і слава Україні!
Ми, спілкуючись із священниками, на превеликий жаль, вони не можуть, відповідно своїх канонів, відспівувати нехрещеного Олега. Але віра то є основне, що рухає людину вперед по життю. І сьогодні у нас є військовий капелан Тарас Васильович. І він сам виявив бажання, ну не можемо відпустити людину, нехай він, можливо, там збіг обставин не хрещений, але все рівно слово батюшка хоче сказати, тому що відпустити людину так просто немає морального права.
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Дорогі мої, в свій час, в шістнадцятому році, мені довелося бути військовим капеланом в одній з штурмових рот Айдару. Я познайомився там з чудовими людьми. Там були різні хлопці, були православні, були мусульмани, були протестанти різних деномінацій. Відповідно, були їхні пастирі, мула був. О, не було тільки московських попів, слава Богу. Основне правило капелана, що ти повинен поважати релігійні почуття будь-кого, будь-якої людини, будь-якого хлопця, який воює. І я не хотів би, щоб сьогодні ми якось Знаєте, якось з якимось чи острахом, чи осудом ставились до того, що ну, сталося так, що Олег був нехрещений. Так сталося. Але повірте мені, що це аж ніяк, ні на йоту не применшує його подвиг. Чому? Тому що Святе Писання говорить нам, що немає більшої любові, аніж життя своє віддати за друзів своїх. Це найвищий прояв любові. І він цей прояв любові, він зробив цей подвиг, незважаючи ні на що. Він віддав то саме цінне, що в нього було. Ви що думаєте, він не хотів жити? Та він хотів жити. Що він не хотів сім'ї, що він дітей не хотів. Та хотів. Ніхто не хоче помирати. Знаєте, як би не було важко, навіть коли людина хворіє, їй важко, вона все рівно помирати не хоче. Вона хапається за життя, за надію, за соломинку і то все. Очевидно, так само і він мав якісь плани і так далі. Але, тим не менше, знаєте, не шукав шляхів, як би втекти, як би закосити, як ми кажемо таке слово, як би вийти, ступити звідти, втекти додому. А залишався вірним до кінця, вірним Україні, вірним фактично нам, українській нації, нам з вами. І тому Господь приймає цю жертву. Тому я впевнений, що душа його не буде нічим пригноблена, не буде нічим гірша за інших людей. А буде в тих місцях, там, де немає ні печалі, ні скорботи, ні хвороби, а життя безконечне. Я хотів би, щоб ми зараз, все ж таки, ніхто нам не заборонить помолитися за нього. Я хотів би, щоб ми разом прочитали молитву Господню «Отче наш». Всі разом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Упокой, Господи, душу спочилого воїна Олега і осели його в місці світлі, в місці квітучі, в місці спокою, де немає ні печалі, ні хвороби, ні скорботи, а життя безконечне. Амінь.
Наталя Петрівна, від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор в пам'ять того, що ваш син загинув як герой, захищаючи волю і незалежність України.